Ще одна поразка і все. Опа. А! Нічого собі! Нічого собі! Дрон живий! Коли він проходить кожен раз біля мене. Ні, знайшов! Нормально, ще 30 секунд треба протриматися і все. І я виграю у цьому раунді. Він просто, дивіться, він взагалі не розуміє. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі, і сьогодні будемо грати у схованки проти оцих оленів, які стоять позаду мене. І як ви вже помітили, я буду сьогодні маленьким, ось таким малюсеньким буду. Сьогодні будемо намагатися виграти. 3 раунди всього буде. Кожен раунд буде тривати 4 хвилини. Якщо я виживу 4 хвилини і мене не знайдуть, то, власне, я переміг у цьому раунді. А якщо олень знайде мене, то він еволюціонує ось до другої стадії, а потім, якщо знову знайде, то до третьої. І якщо він еволюціонує до третьої стадії, то я програю, друзі. Ось такі будуть правила. І, до речі, до правил можна ще додати, що в мене є дрон. Ось такий маленький, десь він ось тут. Оце він, бачите, оця манюня, така чорна штучка. Ось тут видно нормально, прямо по центру екрана. Це оцей малесенький дрон, за допомогою якого я буду слідкувати за оленями. Тобто я буду тут літати, ну і дивитися за тим, що відбувається, де ходить олень і все таке інше. Все, я думаю, що можна починати. Давайте виліземо зараз з цього діла і йдемо кудись сюди. Зараз будемо шукати, де мені сховатися. Треба швидко буде заховатися, тому що... Опа, давайте, в мене вже є декілька думок стосовно цього, де можна буде заховатися. Так, давайте от сюди отак заліземо зараз, напевно. Або не сюди, або от сюди. Ну так, давайте добре, отут станемо. Опа, все. Я думаю, що мене тут видно. Так, тихо. Можна починати. Олень вже шукає, а час вже пішов. Так, давайте отак стану, щоб мене було видно, тому що якщо мене не буде взагалі видно, то це буде нечесно. Так, застрибуємо у дрончик. Опа. Все, давайте зараз отак зробимо ще. Будемо зараз дивитися, де той олень. Так, а ну. Опа, отак робимо. Все, нормально. Десь тут він бігає, я чую, як він цокає копитами своїми. Так. Ну і, власне, он там. Бачите? Все видно. Все видно, де я ховаюся. Так, де олень? Злітаємо вище трішечки. А ну. Слідкуємо, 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 літаємо. Я його поки що не бачу. Він що, в будинок заліз? Так, а ну. Давайте подивимося. Тут хтось є, ні? Ні, тут я нікого не бачу. Слухайте, а куди він дівся? Я його реально ніде не бачу. Зараз будемо шукати оленя, тому що треба за ним слідкувати. Так, а ну. Тут немає, тут немає. Де він? Оце так. Нічого собі.
Слухайте, я реально його загубив. Він може бути у будь-якому місці. Так, а ну. Ось тут щось цокає десь, я чую звуки. Ага, ось він. Він був тут, в банку. Нічого собі. Так, окей. Вже, поки я шукав оленя, минуло 1,5 хвилиночки. І шанси на перемогу в мене є. Чи зможе він мене знайти, чи ні? У мене ще червоний колір, розумієте? І сховатися важкувато. Але є тут такі моменти, де можна буде заховатися мені з моїм червоним кольором. І я сподіваюся, що мене там не зможуть знайти. Так, ану. Ану, дивимося. Дивимося уважно. Уважно, уважно. Чи зможе він мене знайти, чи ні? Бо він, якщо знайде, то ви ж пам'ятаєте, що він еволюціонує. Він еволюціонує до другої стадії. І буде вже не так круто, тому що ще одна поразка і все. Опа. А! Нічого собі! Нічого собі! Дрон живий! Капець, що він зробив зараз? Перекинув дрона. Так. Фиркає. Дивіться, він вже починає трішечки <laughs> розлюченим ставати. Так, а ну. Ну, можна ще, до речі, туди було б залізти. Так, ну я непогано сховався, але він близько. Він близько, дивіться, ходить. Ходить, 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 але щось я думаю, що він мене не зможе знайти у цьому раунді. Так. Ось сюди пішов, так? Угу. Ну, трішечки віддалився. Окей. Окей. Літаємо далі, друзі, слідкуємо. Ви, до речі, пишіть в коментарях, як думаєте, чи зможуть мене оці олені знайти? Тому що, якщо мене знайдуть, ну, ви дізнаєтеся про це, але можете написати свій, типу, варіант у коментарях. Так, ану, ой, близько. Близько було дуже. Так, ану, тихо. Тихо, літаємо. Літаємо, літаємо, слідкуємо. <laughs> Дивіться просто. Отам. Я... <laughs> Так, нормально. Нормально. Ще 30 секунд треба протриматися і все. І я виграю у цьому раунді. Він просто, дивіться, він взагалі не розуміє. Так. Шукає, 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 видивляється всюди. Але я заховався добряче. От просто <laughs> ви подивіться он туди і все. Там все буде видно. Так, ану, 10 секунд. 10 секунд треба і все. Ану, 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 ану. Так, 5, 4, 3, 2, 1. І yes, все, я переміг. Нічого собі. Ого.
Так, він розлютився, давайте вилазимо з машини оцієї. Це дуже близько, він зупинився просто отут, буквально останні 10 секунд він отут стояв, я в шоці. Але я переміг у першому раунді, нічого собі, я не очікував на такий результат. Це прикольно, це реально прикольно, давайте спробуємо повторити. Чи вийде в мене це вдруге, я не знаю. Хова. Починаємо ховатися. Зараз я спробую знайти якесь цікавеньке містечко. Так, чи зможу я сюди зайти? Ну ні, ну це занадто. Це занадто, тут знайти нереально буде. Так, треба щось інше місце якесь. Зараз ми щось вигадаємо. Давайте, може, отут? Отут місце начебто непогане. Дивіться, тобто я отак стаю. І все. І все. Так, беру дрон. Беру дрон, і він вже побіг, дивіться, він вже побіг. Він розлютився і побіг мене шукати. Зараз він буде перевіряти більш ретельніше, напевно, всі місця. Але, ну, типу, я заховався не так сильно, як можна було б. Так, ану. Ану, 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 ану. Ану. Може він ще, я не знаю, по гарячим слідам зможе мене знайти зараз, а? Прослідкувати за мною. Так, давайте в церкву залітаємо. Обережно. Опа. Так, нікого не бачить, дивіться. Опа. Давайте слідкуємо за ним. Слідкуємо, слідкуємо, слідкуємо. Еволюціонує він чи ні, я не знаю. Але оце ховатися з машинами, це прикольно, мені сподобалося. <laughs> Може зараз я другий раз ще прокатить. Подивимося, що буде. Так, ану. Ану, опа, сюди, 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 тихо. Тихо, треба обережно вилетіти. Ось так. Ну, до речі, <laughs> я думаю, що ви мене вже побачили. Якщо були б оленем, то ви б мене вже помітили. Але це я не помітив, дивіться, і це добре. Це реально добре, тому що в мене є шанси на перемогу. Вже 25% часу минуло. До речі, у вас десь повинен бути таймер на екрані. І там вказується, скільки часу лишилося. Ану, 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 давайте дивитися. Так, ну він ходить постійно, типу, близько, але не знаходить. Але не знаходить. От дуже близько він ходить, але не бачить. <laughs> Дивіться. Є. Так, шанси є, шанси є, друзі. Коли він проходить кожен раз біля мене. Ні, знайшов! Добалакався! Капець! Серйозно, він мене знайшов. Йому знадобилося десь хвилина 45 на це. О, ні! О, ні! Зараз він еволюціонує ось на оцю потвору. Так.
О, ні. Це проблема. Добре, давайте зараз я подумаю, куди можна заховатися. Зараз нам треба буде заховатися десь у цікавому місці. Але де саме? Оце питаннячко. Так, давайте, я не знаю, давайте зараз я буду думати, де можна буде тут заховатися, тому що... О, оце непогане місце таке. Так, де можна буде заховатися, щоб у мене були шанси на перемогу. Так, ну що, давайте, може, випробуємо отут. Начебто непогано, слухайте. Начебто непогано. Так, як мені тут стати? Давайте я... О! Ні-ні-ні-ні-ні! Чого воно падає? Я кудись падаю звідси. Так, все, отут стій. Оп. Все, супер, я заховався. Поїхали. Зараз будуть мене шукати, друзі. Так, таймер пішов. Час в нас вже йде. Давайте в дрона стрибаємо. Де він там? Оп, сюди, опа. Цей вже бігає. Цей вже бігає десь. Так, шукаємо. Знову шукаємо оленя чи що? Напевно, так. Але ми можемо почекати, поки він буде цей. Поки він вилізе на вулицю. І ми зможемо його тоді easy знайти. Так, слідкуємо. Напевно, він в банк залетів, точніше забіг. А ми давайте спробуємо сюди залетіти. Так, обережно. Обережно, спускаємося сюди. І опа, тут немає нікого. Тут немає нікого. Тут нікого теж немає. Так, а де він? Я його щось не бачу. А ну, сюди вилітаємо, знову вилітаємо. Ага, ось він. Ось і він, дивіться. Ходить, але дуже-дуже холодно. Дуже далеко він ходить від мене. Окей. Окей, мені поки що подобається. Знову вже хвилина минула. Ще 3 хвилиночки треба ховатися. Ну і, власне, все. От бачите, отак от я сховався на easy, але потрібно бути дуже-дуже уважним. Дуже уважним, щоб мене помітити. Так. Він, до речі, ще жодного разу не стрибав от сюди нагору. На оцей банк, хоча тут місця теж багато, де можна заховатися. Так, а ну, давайте я зараз політаю, подивлюся, де можна тут сховатися. Може він зможе, а ну, воно туди, бачите, вон там голова стирчить. <laughs> Так, а ну, ось він бігає. Ось він бігає, застрибнув на банк. Так, так, а ну, це вже цікавіше. Це вже реально цікавіше. Чи зможе він мене помітити, чи не зможе? Тихо, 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 літаємо. Літаємо, літаємо, літаємо. Якщо він зараз мене знайде, то я все, я програв. Ну, а якщо не знайде, то тоді я переміг. Все. Тоді я переміг. І це буде круто. Так, ну я не знаю, він мене...
Ні, він мене не бачить. Добре. Добре, мені щастить поки що. Ще 2 хвилини 45 секунд треба. Ні, хвилину 45 треба протриматися. Фу, давай. Давай, я сподіваюсь, він не зможе мене знайти. Так, ану. Ану, слідкуємо уважно. Слідкуємо, слідкуємо, друзі, слідкуємо. Ну, дуже близько, типу, помітити можна мене, але ні. Але ні, він мене не бачить. Він, друзі, мене не бачить. Хе-хе-хе. Ого, ледь на дрона не застрибнув, нічого собі. Він мене не бачить, і це дуже-дуже добре. Так, супер. Ще хвилина 15 секунд майже там. Ану, ану, ходить він, ходить, ходить, ходить і нічого не знаходить. Ось так. Ось так, друзі, ось так треба ховатися. Хто там вгадав, скільки разів я виживу, то пишіть теж про це в коментарях. Буде цікаво почитати. Так, ану, ану. Ходить він з цього боку тепер. Так. Ну, тут ближче. З цього боку ближче, але ні. Але ні, він мене з цього боку прямо не помітить. Так. Ану. Ну я заховався прям капець. Ну, типу. Ну, не прям капець, типу, он я, але <laughs> він мене не бачить. Супер. Так, скільки там вже? Ой, 25 секунд лишається. Так. Зараз вже майже закінчився раунд. Дивіться, він почав кричати. Нічого собі. Так, це цікаво. Ану, ану, зістрибнув. Дивіться, він зістрибнув. І все. Ну він мене не зможе знайти. Ні. Шанси в нього були, але все ж таки 5 секунд лишається. 4, 3, 2, 1 і все. Перемога. Нічого собі. Так, виходимо. Опа. На даху непогано ховатися було. Вон, диви, не бачить мене. Алло, я тут. <laughs> От, стрибаю. Давай. Я на сусідньому даху. А ну, сюди. О, помітив мене, напевно. Так, він мене помітив. Нічого собі, полетіли сюди. Ну що, я переміг, друзі, ось так. Я, якщо чесно, думав, що він мене зможе знайти. Але ні. Але реально ні. Мені вдалося переграти оцих оленів, і це дуже круто. Сподіваюсь, вам сподобалася ця серія. Обов'язково підписуйтеся на канал і ставте лайк. І також не забувайте писати коментарі. З вами, як завжди, був я, Бакі, і всі оці монстри з гри 99 днів у лісі. Всім дякую, що дивилися, і всім до зустрічі!